Мене, мене, текел упарсін. Як зваже мою труну людська рука, запах квітів якого кольору битиме в ніс? Хочу забрати назад до пекла болючий лід і лишити по собі тепло чаю, светра та обіймів. Вернутись назад в чорнозем і стати будяком, в букеті з беладонни, кропиви та лопуха. Гуляти в ковилі та тонкому волоссі, втамувавши себе. Давши дорогу в светр, мене з'їдає страх лишитись із холодом змії на зранених грудях, що ніколи не живили дитя, дати кров невдячній горлянці, що плюватиме нею в Творця. Що за темнотою очей? Холод, пастка, пустеля чи темінь? Що зустріне тепло протягнутої руки? Кайданки, ніж, кукса чи лід? Чим стану я? Життям, зброєю, смертю чи трунком? Що породять наші обійми? Сирітство, затишок, біль чи майбутнє? Чиє життя скінчиться раніше? Білого світу, тебе, мене чи нас? Ти мій брат по крові землі, квітка випестуваного Творцем саду, плід котрої спокусив Єву, насіння, що стережуть майбутнє своїми багнетами в мертвій отруті. Ти моя сестра по крові луни, сталь гартованого Творцем клинка, що безстрашно б'є ницих богів, меч, що стереже пісні, мрії та дощ, блиск якого сліпить зірки. Любов лягає каменем на шию, що тягне до центра землі, пробиваючи кригу дев'ятого кола, вертає додому, до братів і сестер, чиї обійми лікують всі рани, чиї поцілунки дарують пера, білі, як крейда, і чорні, як вугілля, живі, як вода, і сильні, як паросток, які донесуть крізь гори до ангелів, де їх легкі молитви амулетом до шию зашморгом потягнуть до небес. Хочу забутись в обіймах рук, що дарували ласку і священну смерть. Відчиняли двері і годували сніданком, несли теплий чай, квіти та зброю, пестили волосся, заплітаючи в коси, збирали валізи востаннє із дому, годували осиротілих псів і вільних птахів, несли найлегшу в світі труну, не запускали в небо безжального змія і змивали пил з усіх доріг до пекла. Чи чорніють руки від любові? Руки чорними робить земля, важка праця і людська кров. Чи біліють руки від втоми? Чому сивіють очі? Через побачене чи через відчуте? Через зроблене важкою рукою? Чим змивається пил із доріг до пекла? Часом, кров'ю, потом чи рукою трунаря?
Тонка паперова шкіра береже на собі пережитий біль каліграфічними віршами слів, що записані рукою злого бога, вимита набіло крижаними сльозами та оздоблена рукою творця вигадливими арабесками знаків, що вказують шлях мандрівки в життя далі, далі, далі і далі. Що стає з тілом, в якому вмерла душа? Що знерухомлює сильніше – параліч тіла чи параліч душі? Закуте в скелю тіло рветься вдаль. Що стає з тілом, в якому вмерла душа? Що стає з душею, в якій вмерла надія? Волосся, ковила, хвилі та гілля рухаються, бо мають волю та силу, живуть своє, але чи мають вони вільні від бажання сни? Крижане озеро дев'ятого кола ховає на дні сновидіння катів, що виходять їх мучить в самі мирні із днів, коли вони руками із запахом крові дарували квіти, сніданок, обійми. Їх лякає тільки червоний відблиск злих очей справедливого Творця. Старий немічний пес із ненавистю в очах дивиться крізь більмо на останнього, хто йде дорогою до сходу сонця. Страх гірше смерті і ржа, що псує метал. Не бійся, заточи ножа, точи ніж, всігда. Що ви готові купити – час, надію, світанок чи мрію? Чи готові ви купити це у диявола, заплативши за все справедливу ціну? Звісно, що ціною не буде ваша душа, ваші мрії, ваші думки, ваша жага до життя. Червоне зарево – це злий відблиск розсердженого ока сумного Творця. Його сльози – це камні з неба, які мали вбити недостойних, але уламки влучають в серця найщиріших. Чорне небо, білі кістки, червоне небо, спопелені кістки, біле небо, обрубане коріння, що більше ніколи не проросте. Усі гості тимчасові. Питання в тому, яким буде час до та після, радісним, швидкоплинним, чи, може, важким і гірким. З яким серцем ти проводжатимеш гостя із свого життя? Чи із серцем проводжатимеш гостя свого життя? Звідки у землі береться сіль? Чи її приносить вітер з моря, чи її просипано раптово, чи насипано рукою? Звідки у землі береться сіль? Із сліз чи із крові?
Чи можна заборонити мріяти випаленим сльозами очам? Чи здатні мріяти очі, що бачили те, після чого вмили руки слізьми? Очі, які більше не мріють, вони холодніше могил. Від чого темніє вода у ставку поза межами болю? Хто насмілиться туди пірнуть із головою, щоб винирнуть тим самим, тим самим, що болить? Від чого мерзне вода у річці поза межами часу? Хто нирне туди, униз головою, щоб не винирнуть тим самим, тим самим, що пірнув? Хороню весну в чорнозем свого безплідного серця. Скільки їх, закопаних весен, в цій чорній землі, скільки неоплаканих могил в цій розритій землі, скільки іще задушених весен в цьому Богом забутому серці. Насінина не знає, що на неї чекає по ту сторону життя. Ніхто не обирає, де прорости, за що вчепитись корінням. Ніхто не обирає, де загинути, де лишити своє коріння. Від чиїх слів живитися, на чиїх кістках бути квітами, чиє ім'я нагадувати все життя, на чиїй могилі впасти насінням і прорости.